Поляки знайшли, як помститися Росії за незбиту російську ракету. Як відомо, під час одного з недавніх обстрілів України одна з російських ракет ніби випадково залетіла на територію Польщі на кілька десятків секунд і не була збита польською протиповітряною обороною. Після цього в країні виник страшенний скандал, силовики виправдовувались, що вони, мовляв, могли збити цю ракету, але не хотіли ризикувати життям тих громадян, які проживають на території під траєкторією польоту російської ракети. Після цього навіть викликали посла Росії в Польщу, Міністерство закордонних справ республіки, але той не прийшов, до речі, бо сказав, що немає ніяких доказів того, що російська ракета таки залітала на територію Польщі. І от нарешті в Варшаві знайшли асиметричний спосіб, як помститися Росії. Сьогодні міністр закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що Польща подвоює фінансову участь у ініціативі чеського президента Павела, який оголосив ініціативу про закупівлю снарядів для України. Як відомо, він недавно виступив з цією ініціативою, щоб закупити 500 тисяч снарядів, які зараз дуже потрібні Україні. До ініціативи долучилось близько 18 країн, долучилися і Польща. І от після інциденту з російською ракетою, ніби випадково, офіційно немає жодного зв'язку, але воно так проглядається. Міністр закордонних справ Польщі сказав, от тепер ми вдвічі збільшимо свою фінансову участь у ініціативі Чехії, і тепер більше снарядів буде для України. <laughs> Звісно, хотілося б, щоб поляки таки збивали всі ракети, які наближаються до її території, але при цьому і така ініціатива асиметрична теж непогана, бо більше снарядів полетить на голови окупантам за польські гроші.